Хочемо розпочати з того, що знову ж таки на територіях тимчасово окупованих там досить часто лунають звуки вибухів. От, до прикладу, із останнього в четвер, другого жовтня, знову ж таки вони там відбувалися. І рашистські ЗМІ вже повідомляли про те, що під атакою були аеродроми Бельбек та Кача, проте повітряну тривогу окупаційна влада спочатку не оголошувала. Дописав телеграм-канал «Кримський вітер» і писав, Развожаєв ще й те, що військові відбивають атаку З С У, працює П П О. За попередньою інформацією, збито один Б П Л А над акваторією моря на значній відстані від берега в районі Козацької бухти. Тож хотілося запитати вашу думку, як ви вважаєте, яке значення мають удари по аеродромах Бельбек і Кача для зниження військового потенціалу Р Ф у Криму саме зараз? І чи можуть подібні атаки Збройних сил України вплинути зараз на можливості російської авіації контролювати Чорне море?
Звичайно, але давайте почнемо з того, чому не оголошують сигнали повітряної тривоги. Мовиться про те, що є внутрішнє розпорядження окупаційної адміністрації не оголошувати сигнали повітряної тривоги на період якраз е, оцих літніх місяців бархатного сезону. Тобто е, роблять вигляд, що в Криму все добре, і відповідно сигнали повітряної тривоги можуть налякати відпочивальників. Ну, досить хибна практика дій окупаційної адміністрації. Це для розуміння взагалі процесів, які відбуваються на території окупованого Криму. Тобто це яскраве свідчення того, що росіяни фактично нехтують безпекою відпочивальників. Причому основна їх частина розміщується якраз поблизу військових об'єктів на території окупованого Криму. Фактично росіяни використовують їх як живий щит. А тепер з приводу ефективності ударів Сил оборони України по аеродромах базування В К С Російської Федерації на території Криму. Давайте з вами згадаємо останні успішні атаки і а, Сил спеціальних операцій Головного управління розвідки Міністерства оборони України по аеродромах базування. А, безпілотники ГУР знищили два літаки-амфібії. В чому показовість цієї операції? Літаки-амфібії призначені для виявлення морських цілей і протидії їм відповідно. Це і підводні човни, і в першу чергу морські беки. Тобто ті морські безпілотники, які Сили оборони України, Сили спеціальних операцій, Головне управління розвідки Міністерства оборони України використовують в моменті нейтралізації залишків російського Чорноморського флоту. І відповідно, що а, ці літаки-амфібії є одним з ключових елементів активної оборони логістичної складової російської присутності в Криму, мовиться про Кримський міст. Досить показово, погодьтеся, зниження можливості Російської Федерації в моменті протистояння атакам українських морських безпілотників. Причому, шановні телеглядачі, щоб ви розуміли Системність роботи українських спецслужб. А буквально напередодні у Львові була продемонстрована так звана толока, тобто морський бек, якраз, причому там бойова частина настільки серйозна, що можуть поставити під питання незаконні інженерні споруди, оці якраз у вигляді Кримського мосту та інших. І росіяни сприйняли цю загрозу досить серйозно. А нейтралізація літаків амфібії – це досить потужний удар в моменті нейтралізації цих загроз. Далі. Борти В К С Російської Федерації знищені безпілотниками С С О і ГУР. Це і аеродроми Джанкой, Саки, Бельбек. В першу чергу це аеродроми базування армійської і фронтової авіації, тобто тої складової російської окупаційної армії, яка забезпечує певні тактичні успіхи росіян безпосередньо на територіях окупованої Херсонської області і, відповідно, Запорізької. Причому, зауважте, акцент ударів по аеродромах базування В К С Р Ф на території окупованого Криму припадає якраз на пік активності російських окупаційних військ на Запорізькому напрямку. І, відповідно, знищення безпілотниками ГУР і гелікоптерів Мі вісім і, відповідно, літаків, це значне послаблення можливості російських військ якраз в моменті використання засобів ураження, мовиться про ФАБи, якими вони фактично засипають позиції Сил оборони України до трьох, до трьохсот ударів ФАБів за добу на Запорізькому напрямку. Тобто можемо говорити про плановий характер операції Українського розвідтовариства. Ну і давайте згадаємо, шановні телеглядачі, ті удари безпілотників і ГУР, і С С О по зенитно-ракетних комплексах російських окупантів. Причому, зауважте, новітніх С п'ятсот навіть, вже не говорячи про С чотириста, С триста, і удари наносяться по Р Л С-ках, цих зенитно-ракетних комплексах і пускових установках. Фактично вихолощується система протиповітряної протиракетної оборони окупантів, що і дозволяє в подальшому силам оборони України наносити удари по законних військових цілях на території Криму. До речі, те, що передають з місця подій, в Козацькій бухті сьогодні було досить гучно. І, е, ну, приховати ці наслідки українських атак навряд чи вдасться окупаційній адміністрації. Але чекаємо даних об'єктивного контролю, які підтвердять відповідно успішність атак українських безпілотників.
Ну а далі поговоримо і про добрих дронів, бойових комариків, як то полюбляє говорити Сергій Братчук, які завітали до Російської Федерації, адже цікаві новини звідти лунають. Добрі дрони атакували один із найбільших хімзаводів у Росії «Азот». А знаєте, що ще цікаво, це все сталося другого жовтня під час виступу російського диктатора Путіна, і тоді було завдано удару по філіалу заводу «Азот» об'єднаної хімічної компанії «Уралхім» в Пермському краї. За інформацією телеграм-каналу «Кримський вітер», завод «Азот» є одним із найбільших виробників азотних добрив у Росії. Також у дві тисячі двадцять четвертому році підприємство досягло рекордного обсягу виробництва понад два мільйони тонн продукції, частина якої використовувалася для виготовлення вибухових речовин. Загалом завод спеціалізується на виробництві аміаку, також йдеться про інші хімічні продукти і є правонаступником хімічного комбінату. Також у повідомленні зауважують, що відстань удару до кордону з Україною перевищує одну тисячу сімсот кілометрів. І це може свідчити про новий рекорд за дальністю ураження. Як пишуть російські ЗМІ, завод уже мав історію нещасних випадків. шостого травня, до прикладу, дев'ятнадцятого року, ще під час ремонтних робіт, у цеху з виробництва аміаку стався вибух, у результаті якого тоді загинуло три людини, ще одна була госпіталізована. І процес тоді не був порушений, загрози для інших працівників населенню не виникло. Але варто зауважити, що на момент все ж таки написання новини офіційні українські та російські джерела не коментували подію. Ну і знову ж таки нагадаємо, що у вересні двадцять п'ятого року, за даними російських ЗМІ, робота тридцяти восьми відсотків потужностей нафтопереробних заводів Росії була тимчасово припинена. Ну, і основною причиною, як ми розуміємо, цього називають е, аналітики також атаки добрих дронів Сил оборони України. Ну і ба більше, бачу, що з'являється повідомлення вже свіжі про те, що атаковано і ен пе зе в Орську, це за одну тисячу чотириста кілометрів від кордону з Україною, і це сталося сьогодні, у п'ятницю, третього жовтня, було атаковано один із великих нафтопереробних заводів Росії. Об'єкт розташований в місті Орськ Оренбурзької області, що знаходиться на відстані одна тисяча чотириста кілометрів від державного кордону України. Ну і про це вже дописують наші колеги. Наразі на підприємстві триває евакуація працівників, а от наслідки удару нині уточнюються. Будемо обов'язково слідкувати, ну і знову ж таки повідомляти. Але в мережі нині з'явилося відео, яке, ймовірно, свідчить про те, що це може бути не останній удар по російському ен пе зе. На відеозаписах можна побачити ще один безпілотник, що рухається у напрямку раніше атакованого об'єкта.